Вітаю на каналі Хата рецептів. Пропоную приготувати картопляну запіканку або гратен. Знадобиться мінімум простих інгредієнтів і смачна ситна вечеря вже на столі. Все легко та швидко. Вперед готувати! Перелік інгредієнтів зараз на екрані та в описі під відео. Картоплю приблизно вісімсот грамів миємо та очищаємо від лушпиння. Далі картоплю треба порізати тоненькими кружечками. Я це роблю за допомогою ось такої універсальної овочерізки. Раджу придбати такий девайс, він коштує недорого, результатом ви будете задоволені. Виходять ось такі тоненькі кружальця. Швидко, легко і в результаті вони всі однакової товщини. Далі перекладаємо картоплю в миску з холодною водою і ось так добренько промиваємо її, щоб вийшов зайвий крохмаль. І поки залишаємо її у воді. Готуємо кляр. Одне куряче яйце збиваємо вінчиком. Вливаємо сто п'ятдесят мілілітрів молока. Все перемішуємо та додаємо сто двадцять грамів борошна. До речі, друзі, підписуйтесь та ставте лайк. Допоможіть розвинути мій канал. І тепер за допомогою вінчика перебиваємо до однорідності, щоб не було грудочок. Цей процес займає одну-дві хвилини, не більше. Ось такої консистенції має бути тісто. Далі всипаємо пів чайної ложки солі, одну чайну ложку сушеної петрушки та одну чайну ложку сушеного базиліку. Та ще раз перемішуємо. Друзі, пишіть, з якої країни ви мене дивитесь, це цікаво. Все, кляр готовий. Деко для запікання я застелила пергаментом, щоб легко було потім діставати гратен. Змастила рослинною олією. Перед запіканням картоплю викладаємо на паперовий або вовняний рушник і прибираємо зайву вологу. Всю картоплю викладаємо у форму, присипаємо сіллю за смаком, у мене приблизно одна чайна ложка. Розподіляємо всі шматочки рівномірно по формі. Зверху притрушуємо чорним перцем та виливаємо на картоплю наш кляр. За допомогою лопатки розрівнюємо тісто. Присипаємо натертим пармезаном чи будь-яким твердим сиром.
Все, ставимо випікатися при температурі двісті градусів, режим верх-низ приблизно тридцять-сорок хвилин. Все залежить від кількості картоплі та вашої духовки. Гратен або картопляна запіканка готова. Лише декілька простих продуктів та трохи часу, і смачна страва вже на столі. Ароматна золотиста сирна скоринка виглядає дуже апетитно. Картопля добре пропіклася завдяки тісту, тримає форму і не розсипається. Друзі, пишіть в коментарях, як вам цей рецепт. І смачного!